О, який! Прям. Гляньте, друзі, який окунело. Прям з першого закиду. Попався, правда, під анальним плавником. Ну, але що, нам таки також піде. О, оце наш розмір. Друзі, всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні планую порибалити на жерлиці. Зайшов на річку Бужок половити трохи живця. І от, як ви побачили, перша рибка, ну зовсім не живець, не цільова, але нам теж така підходить. От. Сьогодні трохи, сьогодні планував поїхати з самого рання, але трохи не вдало, не вийшло. Ну нічого, може ще встигнемо. Зараз трохи половимо живця і підемо на канальчик. На каналі ми вже були, там непогано клювала щучка, одну навіть поймали, кілушечку. Не гаємо час, ловимо живця і вперед. Часу у нас небагато, сьогодні в планах жерлиці. Тому що ставимо мормишечку і пробуємо на неї. Бо щось на балансири клює такий крупнуватий окунь. На живця він нам не підходить. То що тут за глибина? Чи течія може? Ні, от все одно. Оп, єсть. О, оце, оце живець. Оце то, що нам потрібно сьогодні. Ех. А, це вообще щось такий малий-малий. Ну нічого, хай буде.
Оп, єсть. Ха, це ще крупніше. Ви бачите, що робиться. Ще крупніше, ніж на балансир. Не хоче нам сьогодні окунь мілкий попадатися. О, прям клює сходу, рибка є. Але не засікається чомусь. Оп, єсть. Тоже такий на живця піде. Оп, є сходу. Маленький. Проковтнув. Оп, єсть. Оце саме, саме то для нас. Оп. Ух, який. Трохи не той розмір, але нам сьогодні і такий теж також вже є. Будемо добирати. Якщо буду думав відпустити спочатку, а потім, ну, дивлюсь, багато, багатенько наловив. Так, де міленький окунець? О, ух ти, теж не міленький, та що ти? Балансіра не хоче. А без мотилочку, будь ласочка. Клюють гарні окунці, коли хочу зловити мілкого. <laughs> Вони не хочуть мілкі ловитися. Ну нічого, половимо і таких. Вже ладно. Місце тут, звісно, шикарне по окуню знайшов я ще минулої рибалочки. Оп. О, живець. Це живці вже. Все, крупні, грубі окуні закінчилися. І зараз у нас пішли, нам би ще десяточок зловити, бо хто його знає, як буде щучка брати, а там зловити його навряд чи вийде.
Так, ну ладно. Якщо рибка буде... Ой, в лунку ногу. Якщо щучка буде дуже активна, і ми отримаємо стільки клювань, скільки в нас в банки малька, то це буде вже рибалочка супер. Тому збираємось і біжимо на канальчик. От буквально двадцять хвилин такий от уловчик у нас вийшов. Гарні окунці і трохи живця підловили. Зараз збираємось і біжимо на канал. Будемо ставити жерлички. Сподіваюсь, щучка нас чекає і буде клювати. Не перемикаємось, далі буде. З вас підписка, лайк і коментар. Обов'язково пишіть коментарі. Кажіть, що вам подобається, не подобається. Може, є які побажання. Буду, буду дуже радий вашим коментарям. Тож далі буде, не перемикаємось. Все засніжене. Бужок з кованою кригою. Краса. І через це все йде от одна стежечка. Судячи з усього, небагато людей по, по неї пройшли. І сліди тварин різних. Друзі, нарешті добрався я вже до каналу. На годиннику вже дванадцята година майже. Пробурив сім луночок під жерлиці. І зараз будемо їх ставити. Почну, почну з окуня. Ну і думаю, буду через один чіпляти живець. Карасик, живець, окунь. Тож будемо дивитися, що буде працювати, буде ли і буде <laughs> взагалі щось працювати. Щука вона така пані примхлива. Буває клює, буває ні. Тому якось будемо її шукати. Не підемо на бужок окуня далі ловити. Так. Один, два, три. Вода тут стояча, в водоймі глибина невелика. Буквально біля метру. Рибки, окрім щуки, небагато. Поставимо сюди такого дуже побільше окуня. <laughs> Може зараз як мамка якась як клюне. Будемо сподіватися, що не буде спрацьовувати жерличка під нього. Так, що у нас тут? Опа. Все. Ну що, перша пішла. <laughs> І будемо далі йти ставити жерлички.
Друзі, перше спрацювання. Жерлиця спрацювала майже в мене на очах тут від бази. Від того дерева, на якому я примостився, буквально метрів дев'ять-вісім. І це була жерлиця, яка була перша в нас на перестановку, бо близько біля бази. До речі, це з усіх сіма жерлиць було на карася. Вже деякий час пройшов, будемо пробувати витягати, бо я поки настроїв камеру, поки мікрофони, всі діла. Вже деякий час пройшов. Жерлиця спрацювала, потім буквально секунд декілька була коротенька вимотка і стала. Що там є, зараз будемо дивитись. Мабуть, нічого, нічого не чую. Ну да. І що? І все. І мальочок на місці. І в якоїсь мулячки ех, рибка вся. Зараз її помиємо. Що у нас тут? Ну, такі невеличкі, навіть укусів не бачу, так трохи скинуло луску. І все. Зараз ми ще разочок її сюди поставимо. І почекаємо, може все ж таки хтось добере. Ну, скоріш за все, маленька рибка якась. Все, що тут у нас карасик? Більш-менш живий, все добре з ним. Так, все буде з ним добре. Ну, вимоточка така, може, метра півтора. Да, не більше. Ну, так воно і було спрацювання. І потім декілька обертів катушки. Так, зараз зайву жилочку виберемо і поставимо. Я так на глаз не буду знімати карасика. Ось десь так було у нас. Так, ну давай, карасик, ще. Ще давай, <laughs> приманюй нам рибку. Все, клас, перше спрацювання. Жерлиці простояли близько години вже. Ну нічого, щука, я ж казав, це пані така прохана, вона може і не клюнути цілий день, а може за півгодини зробити де, а за півгодинки може статися вихід і бути багато клювань. Жерлиці залишив на малому каналі, <laughs> перейшов на більший. Тут відстань не дуже велика, буду ходити туди-сюди за одне і буду грітися. Зараз тут спробую зробити декілька луночок і порибалити на балансір. Тут також, ну, дуже гарні окуні попадалися, щучка класна. То може зараз півгодинки тут побуду, піду подивлюся на жерлиці, якщо там буде погано з спрацюваннями, штучки три сюди перенесу.
Пробув я вже чотири години на цій водоймі. Поста- Стоять в мене жерлиці і на малому каналі, і на великому. Було одне клювання на карасика, одне спрацювання і все. Після цього жодного клювання не було. Переставлявся, міняв місцями. Залишилося тільки познімати окунців і поставити карасів. Зараз план який? Міняю, в мене там залишилось три карасика. Міняю окунців на карасиків, іду на великий канал. Якщо там нема спрацювань, сматую там жерлиці. Приходжу сюди, якщо також нема спрацювань, і тут сматуюсь і переходжу на бужок. Ще трохи буде часу, в мене там десь біля годинки порибалити, половити окуня. Там хоч був якийсь результат, тут... <laughs> Добре. Тут результату немає зовсім. Так, друзі, на годиннику п'ятнадцять тридцять п'ять. Жерлички я вже всі зібрав. Речі також вже всі собрані. Залишилось от рештки мальків. Залишилися живці трошки. Відпускаємо їх. Хай живуть в новій водоймі. Зарибили цей канальчик. Будуть тут ще й окуні, якщо їх щука не поїсть. Бо по враженням таке, що тут окрім щуки нікого більше і немає. А в мене ще залишилось до заходу сонця годинка десять. Зараз швиденечко переміщуємось на річку Бужок, на наше місце окуневе. І спробуємо ще балансири, а може безмотилочку. Повпираємось в окуня. <laughs> Може, встигнемо ще на нього, бо погодка трохи помінялася.
Опана, без мотилочка рулить. А балансирчик щось першого зняв. І все, ну подивимось, що без мотилочка. Тож одного, чи може буде більше. Тут луночка наче без течії. О, щось, щось, щось. Пробує. Оп. Трохи крупніший. Окунці тут є ще. Сьогодні можна було б, мабуть, окунців таких наловити. Гарно. Ну, було вибрано хижачок покрупніше зубатий. Ну що, буває. Оп. Є ще. Ух ти, хороший був. Аж катушку прокрутив. Ну нічого. Ех. Ну це маленький. Його щас. Та його відпустимо, зараз морозу немає. Нічого йому не буде. Крупніший дьобнув. Оп. Ха-ха. Прям настоячу. Маленький. Трохи більший. Ну, розмір такий, плюс-мінус. Такого прям гарненького. Щось не попадається. Та ну що ти по зубах. Оп-оп-оп. І мотиль не треба. Так, їсть. Риба голодна.
<laughs> Підбиває. Маленький, так воно і від... по відчуттях сразу же. Понятно, що не крупний окунь. Угу, трохи крупніший. Це такий вже майже залік. Дивіться, який. О, майже з долоню. А де ж їх? Де ж їх батьки? Десь в іншому місці стоять, похоже. Схоже. Ух ти, о-о-о, ні. Просто такий сильний був. А здалося, наче там, ух, крупненький. Впирався гарно. Впирався гарно. Щось закінчилось. Ні, не закінчилось, ще є. Підійшла нова партія. Короче. Оп-оп-оп-оп-оп. Тоже такий головою мотиляє. А, він. Та ні. В роті. Думав за бороду. Такий плюс-мінус. Вже скільки, вже десятка півтора з одної луночки. Оп. Єсть, оп, і. Це маленький. Щось крупніше все.
Ех, по губах. Єсть. Оп, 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 гарненький. Прив'язав мармишку по новій. Поїхали. О, щось. Оп. І маленький. Маленький окуньок. Оце рибка лупить. Знову хтось торкає. Оп-оп-оп-оп-оп. Малишик, а такий борзий. Так, потягнув. Наче там щось. Ех. А, є малий такий, що я його не чую. О, судачок. Судачок, малишок. <laughs> Взяв на балансир. Як крупний такий, типа, як серйозний дядька. О, який. Такий до долоні. Ну, пасть така, біжи. Підростай. Так, наче хтось взявся, да? Ага, ось він. Такий непоганий окуньочок. Ага. Не витримав. Не витримав такої шикарної гри. Вирішив взятись. О, ще хтось є. Ще хтось. Маленький такий дядька. Якось він так то є, то немає.
Вже думаєш, що все, він пішов спати, а він знову оживає. Це може... Опа! Ні. Оп. <laughs> Судачок. І став у лунці, біжи. Оце сьогодні разнорибиця, сьогодні походу погодка така. Полосаті, смугасті клюють тільки. А хто це? Окунь. Так, ну що, друзі, на цьому, мабуть, все. Вже темніше, рибка ще наче і клює, але вже розмір такий собі. Зараз спроб буду відпускати. Ну, крупні, грубіші окунці відберу, а мілких відпущу. І спробую ще, може там дві луночки в мене ранішні є, на балансирчик, та там ще спробую. Ну, а якщо ні, буду збиратися. Сьогодні рибалочка була у нас така різнообразна. Було <laughs> елементи жерлиці, але рибка вся, що попалась нам, вона була здобута на вудочки. Балансирчик та безмотилочка. Безмотилочка сьогодні трохи краще працювала, розмір, правда, трохи менший, але ж все одне приємно. Всім дякую за перегляди. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. До нових зустрічей на рибалці. Пока. Все, цим ото концем ми, мабуть, вже завершимо сьогоднішню риболовлю. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Десять окунців крупніші відбираю, а цих всіх закидуємо назад у луночку. Хай ростуть, підростають і радують нас ще своїми клюваннями. Тож всіх забирати, то ж таке собі буде потім, де будемо рибу ловити. Трохи треба і залишати.